Друзі, вітаю! З вами Dmytro Alexandrov, і сьогодні розповім вам про унікальний інструмент. Він називається м'язовий тест, використовується в основному в медицині, кінезіології, але останнім часом я зрозумів, що його можна розширити використання і до життя, і бізнесу. У нас дуже часто виникають ситуації, коли ми не можемо прийняти рішення, або прийняли і сумніваємося. І нам це треба якимось чином перевірити. Інтуїтивно ми відчуваємо, що щось не так. Мабуть, ви знаєте, що наше тіло певним чином реагує на інформацію. І якщо ця інформація для нас важлива і вона є правдою, для нас приходить енергія і виникає мускульна сила або мускульний тонус. М'язи тримають дуже гарно. Якщо це для нас є брехнею, тоді ми зразу чуємо тілесний відгук і наше тіло розслабляється. Як це ми можемо використати? Взагалі-то наукові дослідження показують, що тіло – це мова нашого внутрішнього світу, це мова нашої душі. Розум же живе, можна сказати, в ілюзії і дуже багато впливів і викривлених дзеркал. Тому ми на допомогу залучаємо тіло, воно завжди каже правду і ніколи не бреше. Є декілька способів проведення цього тесту. Взагалі ви можете використовувати будь-який м'яз, який вам сподобається. Я дам три варіанти. Чому три? Тому що у когось краще працює стоячий варіант, у когось через замок, а у когось через ось отаке кільце. І так, почнемо по порядку. Кожен з нас кожен день приймає велику кількість рішень. Хтось порахував майже п'ять тисяч. В бізнесі це може бути до семи тисяч. У мене є така ідея, що ми, використовуючи певний ресурс і енергію, будемо успішнішими, якщо у нас буде кращий кількісний показник ефективності прийнятих рішень, тобто наш кей пі ай. Представте собі версію, коли хтось приймає вірних рішень дві тисячі із п'яти, а хтось чотири. І як тоді буде йти розвиток, і в кого буде краща якість життя, хоча вони витрачають один і той же час. В допомогу нам в цьому надасть цей м'язовий тест. І так, почнемо. Є декілька простих правил. Якщо ми його проводимо самостійно, ось, наприклад, стоячи, то ми повинні спочатку попити води. Науково доведено, що вода є провідником енергії і інформації. Наше тіло на вісімдесят-дев'яносто відсотків складається з води. І так, попили ми води. Далі, наступний крок, ми маємо прикрити очі. Далі розслабитися.
І використати візуалізацію. Я тут пропоную дуже просту вправу, яка називається «Травинка на вітру». Ви себе візуалізуєте, представляєте, начебто дує вітерець, вас потихеньку колихає, і ви знаходитесь в розслабленому стані. Далі ми беремо фразу стверджувальне переконання, яке проговорюємо на рідній мові в стверджувальній формі. І так, нам треба протестувати, як наше тіло буде показувати «да», а як ні. І так, почнемо. Беру переконання. Я чоловік. І ви бачите, що тіло пішло вперед. В більшості людей взагалі-то так і буде, але в когось може й піти назад. Тому робляться такі тестові фрази. Я жінка. У мене це вже натренована практика, тому тіло реагує швидко. У когось можуть бути невеличкі затримки, там десять-п'ятнадцять секунд. Друга тестова фраза. Мене звати Дмитро. Мене звати Сергій. Що відбувається? Тіло на правду реагує чітко і нас коливає вперед. Якщо це для нас неправда, тіло коливається назад. Але ще раз кажу, що треба зробити тестові фрази. І тепер почнемо з конкретного переконання. Беремо фразу «Я люблю себе». Бачите, є відхилення назад. Тобто десь на якомусь рівні є якісь сумніви, можливо, якісь обмеження з дитинства і так далі, з якими треба працювати. Тепер візьмемо, наприклад, таку фразу, яка чітко для мене є неправдою. Я не займаюся цим проєктом. І задам питання, чи відкривати мені філіал в Польщі? І ви бачите, що тіло коливається назад, тому що це є для мене неправдою. Так можна спрацювати з любою задачею, як в житті, так і в бізнесі. Які ще є способи роботи? Стоячи, ви не завжди можете використати цю практику. Інколи буває необхідність застосувати м'язовий тест прямо зараз, коли ви знаходитесь на переговорах або десь в сидячому місці і у вас немає можливості піднятися, тоді використовуються пальці. Бачите, вони стискаються, робиться таке кільце, і другою рукою ми тестуємо теж тестові фрази. Мене звати Дмитро. І тоді наше тіло дуже пружно тримає. Мене звати Сергій.
Бачите, і кільце розривається. Також може бути використано такий інструмент, як замок. І спосіб теж такий. Беруться тестові фрази, і потім ми тестуємо. Я чоловік. Замок тримається дуже сильно, тому що тіло знає, що це правда. Я жінка. Бачите, і поступово пальці починають розгинатися. Це дуже гарний, крутий допоміжний інструмент для того, щоб визначитися в складних ситуаціях і прийняти незвичайні рішення. Ділюсь з вами, застосовуйте, практикуйте, і у вас будуть гарні результати. У вас буде дуже високий кей пі ай прийнятих рішень, а тоді, відповідно, і дуже високий показник успіху і щастя. Дякую за увагу.